Ніяких провокацій, ніхуя, щоб не було. Все одно у всіх просрочка, все одно всіх мають наказати, але не треба забувати ще одну річ, що в березню, коли написали 40 протоколів на 8500 гривень нашим ужгородським, іменно ми прийшли, заблокували тоді митницю, кідь ви хтось помните. І всі протоколи, хто був розумний, показав, були скасовані. І лише в Закарпаттю ми жили віддільно, нігде в Україні так не жили, як ми, то всі знають. То, що тепер ся стало, треба дотриматися. Якщо ні, треба робити план дій далі. То, що заєбало то все, що робиться нынька в державі нашій. Най то називають як хотять, мене лично заєбали. Обшуки непонятно які. Обшук я вам можу повісти, по чому повіли мені. У 2015 році на виборах хтось комусь палив машину. Пройшов рук, за рук не знайшли козла відпущення. І в них знайшлися тайні свідки у 16-му році, у 10-му місяцеві, які повіли, що всі бомби у мене, які є на Закарпаттю, під подушку сховані. Глядали гроші, не знав, нахуя їм гроші. Глядали комп'ютери, я вказав, дядький поламаний комп'ютер, блядь. І виділи, блядь, як я живу, як живе мій батько. Вот і все.
Думайте.
Я говорив, всім говорю. В когось якісь є пропозиції, приходіть, говоріть. От я радий, що людина нынька прийшла і повіла. Треба не той робити, а закривати грузові. Да, правильно, але ми не можемо то робити ту кількістю людей, що ми робили до нинішнього дня. Бо до нинішнього дня ті всі пересічки трималися на нашій шкурі. Бо три чоловіка, які заходили туди за людей заставати, це були ми, три чоловіка, раз, два і ще один є, які заходили з бейджиками і за нас не просили від вас ні доручення, ні яку херню.
А там хтось дівчину обіцяв пропустити.
2 роки. Ще треба пів року, блядь, пів року. До п'ятниці треба протриматися. З п'ятниці будемо думати, що робити далі, якщо Гройсман ніхуя не зробить.
Люди проти народу.
Проти народу. Давайте розберемося правильно.
Чого плаче?
Ми домовилися з прикордонниками, щоби не робити неудобства людям, у вас є збоку грузове КПП, пускайте туди, будь ласка. Вони пускали рівно один день, через день вони почали пускати за гроші, третій день перестали взагалі всіх пускати.
Вони туди спокійно можуть пускати. Вони вийобуються. Да, конечно.
У п'ятницю, по ідеї, має бути якесь рішення. По ідеї.
Пацани, давайте по одному.
Якщо не буде ніяке рішення прийнято, можемо перекривати ж.
тоді Тоді я пропоную, кідь не буде до п'ятниці ніякого рішення, нам дзвонять, взагалі-то я пробував. Я повім чесно, я би хотів до Гройсмана піти сам і повісти Юрові слова. Володя, якщо ти такий дохуя умний, блядь, ми отказуємося від того тримання і най нахуй пизду матерну все горить, блядь, всі машини прямо у вас на таможні. От і все. Ото будуть послідні наші слова. Того, що ми законним методом вичерпали все, що можна було.
Я йому ще хотів якраз сказати.
Все, у нас більше законного методу немає. Всі, хто знають Юру, у нас, коли написали штрафу на людей, я ще тоді йому казав: Юра, тепер тепло, треба стати раз і на все, добити, доробити. Юра мені сказав: не треба, нам треба до верхів добратися. І довести, що як найобують людей, може, вони не знають.
Верхи би самі прийшли.
Так тепер послідній раз, да, ми зробили. Вдумайтеся, ми прості хлопці. Вище президент, ниже Южаніна. Ми туди зайшли, наші хлопці були, представте собі, в комітеті України нашої. Донесли, не почули. У Верховну Раду вчора вернулися, ми туди донесли, не почули. В п'ятницю Гройсман, скажіть, будь ласка, що ще нам треба зробити? Все. Юра останній раз, коли приїхав, вийшов з поїзда, я дивився на нього, ну що? Все, я більше туди не поїду. Вони з мене роблять козла, хоча я їм довів. Южаніна сказала, да, це не може бути, щоб українець до себе додому їхав транзитом. Це її слова.
І в пресі це вже не озвучують.
Бо то ідіотизм, який нахуй транзит? Як ти, сука, в'їхав в Ужгород, виїхав з Ужгорода. Що, в Молдавії виїхав, блядь, в Румунії виїхав, чи в
Значить, у п'ятницю, якщо ми не маємо результата, а результата таки не маємо, тоді ми дзвонимо, приїжджаємо, збираємося, і тоді ми хочемо увидіти, хто на що способний. Я вже тисячу раз сказав, стане тут хоч п'ять чоловік. Це люди, які себе люблять, я стану коло них. Я дуже радий, що прийшов чоловік, я не знаю тебе. Повів туди. Хорошо, тягай сюди орду. Ти видиш, що вона стоїть, і то ще не всі прийшли. Ми йдемо, станемо туди і закриємо їм кислород. Хоча силовий метод, получимо силовий метод, вже як буде.
Да.
Вже хоч будемо знати, що маємо.
Вже хоч будемо знати, що маємо.
Послухай.
А ми таку малу кучку щупаємо, дамо, щоб не йти проти людей. Кожні півгодини машинки проїжджали. В першу чергу і діточки, і бабки. Уночі, уночі, уночі. КПП почти що відкрито є. Але тут пішла друга дія, я вам розкажу. Митники почали самі шум піднімати, що ми беремо той гроші.
За гроші пускаємо.
Розумієте, в чому діло?
І запустили сюди автобуси.
І запустили сюди автобуси, хоча автобуси мали йти на Грузову.
Запустили п'ять автобусів, і ззаді йшла машина, із громадські діячі везли із Праги лікарство учасникам АТО, там двоє хлопців, що операцію їм мали вести. Підараси увіли, що вони мають перегруз. Хлопці уняли, се хлопці туй стояли, пак до рана туйка стояли, розказували. Уняли із машин, уняли ящик лікарства, щоб могли переїхати, бо ті повіли, що нам пофіг, вони їм показують документи, позирайте, се, каже, нам задар чехи дали, нашим хлопцям, бо їх улічити. Пофіг веніки. Вони мають ящики з лікарством, передали у другу машину, щоб можна було провезти. Словаки відкривають автобуси, перепозирали, автобуси закрили, пустили. На українську границю прийшли, ані єден автобус, ні єдні двері ся не відкрили. Паспорта, чик, щасливої дороги. Се туй хлопці стояли до рана і приїхали сюди, і до рана туйка стояли. І се все розказували.
Що робиться на нинішній день по тому всьому? Перше, був чоловік той, який затягав то все. Він каже: «Паша, од мене хочуть все забрати і кинути в тил. Але хер великий, я це везу на нульовий рубеж прямо пацанам». І тепер шість пацанів у нас там є, каже, бере на себе 50 кілограм і буде переносити сюди. Да, от правда, так? От людина, яка завозила.
То, що говорив.
Думайте, що вони там роблять. І як ми йдемо проти людей?
Ми, сука, на чужому горбі, блядь, в рай заїхали.
Хоч би якийсь депутат прийшов нас підтримати.
Розумієте, в чому діло?
Ні, нема нікого, ні одної рожі нема.
І того ми стали тут.
Лікарство Заставили лікарство уняти з машини, що йде хлопцям, котрі вмирають там. Ви розумієте, що це робить?
Нічого сте не
Дальше.
Та не ми, автобусники заплатили, автобусники
На рахунок провокацій. Коли приходять сюди, кричать, чому так агресивно відносимо, що провокації. Значить, вчора зранку приходить 21 канал. Наш інтерв'ю там. Та й вони питаються, і тут в лоб мені: «Федаку Пашу знаєте?» Кажу: «Та де б не знав, по городі крутимося». «А як ви відносите до Медведчука?» Просто піздець.
Я кажу, стоп, так я його бачив на білбордах. Років 15 назад, я ще в школу ходив.
З Порошенком на переговорах.
А, так, точно. І дальше. Така йде, повертається. А, так ви ще вода жінку попиздили.
А, то та казала, що я погрожую, блядь.
А юй я погрожую. Чого ми отак все агресивно і приймаємо?
За цілий день.
У нас не є виходу.
За цілий день стільки людей приходить, і кожен своєю проблемою. От мене, я вас підтримую, но мене пустіть. І всьо, і потім починається. Ви чуть ли не козли, і...
А як вам? Я беременна. А я перед тим дивлюся, беременна отака заїхала. Куди їдеш? Їду родити. І з газдом їдуть. Їду родити, хорошо, раз вертаються. А куди? Друга. Вдумайтеся, друга приходить. Я беременна, плоска така баба. В смысле? А в мене є справка.
Добре, що ще пов'язки не показали.